Друзі, не проводиться атестування поліцейських на сьогоднішній день. Все, що потрібно знати про нашу поліцію.
Ви зобов'язані мене доставити до Черкаського ТЦК, інваліда другої групи війни.
Інвалід другої групи.
Інвалід війни другої групи, я не можу призиватися, понімаєте?
Воно дає вам право на відстрочку.
У мене є написано в законі, якщо військкомат.
Де це написано? В якому пред'явіть?
Друзі, всім привіт! Ну що ж, продовжується цирк на дроті, тому що по-іншому це ніяк не назовеш. Оці працівники поліції продовжують сходити з глузду. І вже давайте інваліда війни будемо затримувати та доставляти до ТЦК, щоб перевірити його документи, чи дійсно вони підтверджують ті обставини, що особа має інвалідність. Дивимось, обов'язково підписуємось на цей канал, щоб знати свої права і вміти ними користуватися. І після цього я більш юридично розповім про деякі цікаві аспекти. А ще цікавий момент, що на сьогоднішній день працівники поліції взагалі не проходять атестування. Ви не чули про це? Буду розповідати. Підписуємось обов'язково на канал, а також на мій телеграм-канал.
Ви зобов'язані мене доставити до Черкаського ТЦК, інваліда другої групи війни.
Так, бо ви знаходите. То, що у вас є посвідчення, вам не дає права на відстрочку.
Так а те, що у вас теж, я не розумію, що у вас де ви?
Не дає права на відстрочку.
Яка відстрочка? Я списаний з військкомата.
Як це списаний?
Ну списаний.
Списувати можна в товариша по парті.
По якій партії?
Ну, списувати це право бронювання.
Ну, ви служили в армії?
Дивіться, право бронювання це називається.
Ну, ви служили в армії?
А списаний це списувати можна в товариша по парті. Як це списаний?
Коли вводиться військовий стан.
Ну, коли в 18-му році я заходжу в військкомат, він каже, і так само в армії, якщо ви служили, да.
Ну як це списаний? Ну, для мене ваше слово списаний, я не розумію. Я ж кажу, списувати можна товар.
Вилучений з військового обліку.
Ну, у вас є підтвердження цього?
Конечно.
Що у вас просто пенсійне посвідчення, що ви пенсіонер другої, інвалід другої групи.
У мене написано, що інвалід війни другої групи, я не можу призиватися, понімаєте?
Воно дає вам право на відстрочку.
У мене є написано в законі, якщо
Де це написано? В якому пред'явіть?
Я ж вам кажу, що під час того, коли в дію вступає військовий стан,
військкомат... Дивіться, в мене за станом здоров'я я не можу нести службу. У мене є з собою документ.
та я ж вас не заставляю нести службу.
Так ви мене заставляєте. Ти мені кажеш, не щось...
Службу нести ми вас заставляємо.
Ну, звісно, ви до військкомата.
Ми вам кажемо проїхати в військкомат для того, щоб вирішити це питання, що ви в розшуку.
Чого мені з вами їхати? Мені треба їхати по цемент. Мені треба вдома строїтися, понімаєш, сім'ю свою кормити, а не їздити з тобою по ТЦК.
Я понімаю.
Дивіться, я вам четвертий раз кажу, ми вам не тикали, ви нам не тикаєте.
Та я не тикаю.
А що ви робите?
А я не тикав. У мене все записано.
Та тільки що, ну
У мене так само.
У мене все записано.
послухайте.
Подумав, да.
Друзі, уявіть собі, людина їде по своїм справам, позаду працівники поліції. З'являється патрульна автівка, яка зупиняє вже ж автомобіль і починається спілкування. Що ми бачимо з даного спілкування? Бачимо ми те, що громадянин зазначає про те, що він є особою з інвалідністю, є інвалідом війни, є відповідні документи, які все це підтверджують.
З якогось дива працівник поліції вигадує, що треба їхати в ТЦК для того, щоб перевірити. Ну скажіть, будь ласка, ну де це визначено? От коли ви з ними спілкуєтесь, запам'ятайте на майбутнє, не слухайте те, що вони кажуть. В більшості своїх випадків вони якусь несуть ерунду. Вони повинні діяти в рамках чинного законодавства. І ви повинні їм зазначати про це. Якщо він каже про те, що ви повинні поїхати в ТЦК для того, щоб перевірили ваші документи, це не передбачено жодним нормативно-правовим актом. Це ніде не визначено. Потім працівник поліції починає ось такі цікавенькі жарти.
Ну, списаний.
Списувати можна в товариша по парті.
По якій партії?
Ну, списувати це право бронювання.
Ну, ви служили в армії?
Дивіться, право бронювання це називається.
Ну, ви служили в армії?
А списаний це списувати можна в товариша по парті.
Сміливо він так жартує, однак не розуміє чинного законодавства. Каже про якесь бронювання. Це зовсім різні речі. Мати відстрочку, отримати бронювання або бути виключеним з військового обліку – це зовсім різні речі. Якщо ми беремо ситуацію, що дійсно людина є виключений з військового обліку, то йому не потрібно робити жодних дій. Йому достатньо мати певні документи, які підтверджують відповідні обставини. Якщо у цьому випадку особа дійсно має інвалідність, як ми тільки що побачили, про що зазначав водій, то він, в свою чергу, повинен реалізувати своє право на відстрочку і подати відповідні документи до ТЦК, а зараз вже зробили і в Резерв Плюс таку функцію, наскільки мені відомо, щоб отримати відповідну відстрочку. І все. Однак працівники поліції, в свою чергу, не повинні це все перепровіряти, доставляти для того, щоб перевірити відповідність цих документів. Достатньо у цьому випадку діяти лише в рамках закону. Завжди фіксуйте всі дії працівника поліції з самого початку. Це дуже важливо. Встановлюйте підстави для зупинки транспортного засобу. Нагадую, такої підстави для зупинки транспортного засобу, як перевірка документів, перевірка військово-облікових документів, немає. На жаль, в даному відеоматеріалі ми бачимо неповну фото-відеофіксацію дій представників влади, тому кожному з вас рекомендую з самого початку робити повну фіксацію. А для того, щоб мати таку можливість, ви можете отримати ось такий новісенький iPhone 16. Що для цього потрібно? А потрібно за цим номером телефону долучитися до нашої спільноти клубу юридичного захисту водія або перейти на сайт в описі під цим відео, заповнити свої дані і також вступити в нашу спільноту.
І ви отримаєте і юридичний захист на дорозі України від незаконних дій представників державної влади, і можливість виграти ось такий новісінький iPhone. Розіграш, друзі, буде в кінці березня. Тому долучайтеся. А також, друзі, не забувайте, що ви завжди маєте можливість придбати для себе дуже корисну літературу в нашому АД-шопі. Зараз дуже популярні ось саме ці два матеріали, тому придбайте для себе, щоб знати і вміти вірно спілкуватися з представниками поліції. Взагалі, цинізм цієї ситуації з боку працівників поліції заключається в тому, що вони бачать, що людина має певні документи, хоча вказують про те, що потрібно їхати в ТЦК. Я так розумію, їх думка змінилася після того, коли почалась відеофіксація їх незаконних дій. В свою чергу, хотів би звернути вашу увагу. Ви взагалі знали, що працівники поліції проходять певну атестацію? Однак зараз вони це не роблять. Давайте більш детально, згідно закону України про національну поліцію, 57 стаття визначає, що атестування поліцейських проводиться дійсно з метою оцінки їхніх ділових, професійних, особистих якостей, освітнього та кваліфікаційного рівня, фізичної підготовки на підставі глибокого і всебічного вивчення, визначення відповідності посадам, а також перспектив їхньої служби та кар'єри. Далі зазначено, що атестування поліцейських проводиться в тому числі для визначення відповідності займаній посаді. У цьому випадку ми бачимо, що працівник поліції щось не займає ту посаду. Інший працівник поліції взагалі якась дитина на вигляд. Напишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте стосовно цих працівників поліції. А ми рухаємось далі. Порядок, строки, періодичність проведення атестування, а також категорії поліцейських, які підлягають атестуванню, затверджуються Міністерством внутрішніх справ України. Частина 6 статті 57 Закону України про Нацпол на сьогоднішній день, друзі, каже нам наступне. Передбачено, що під час дії воєнного стану атестування поліцейських не проводиться. Друзі, не проводиться атестування поліцейських на сьогоднішній день. Все, що потрібно знати про нашу поліцію. На жаль, це велика та серйозна проблема. В свою чергу ми звернулися з відповідними запитами, щоб з'ясувати дану обставину, а також вважаємо за необхідне все ж таки привернути увагу Міністерства внутрішніх справ до сьогоднішньої ситуації, яка відбувається навколо працівників поліції, що відбувається на дорогах з цими представниками патрульної поліції І щоб було реагування. В свою чергу ми вже підготували відповідне звернення, і незабаром я зроблю окремий відеоматеріал, де долучу на Google Диск зразок такого звернення, і кожен з вас зможе його заповнити, роздрукувати та направити. Чим більше буде таких звернень, тим краще, тому що ми повинні привернути увагу на максимальному рівні до проблеми, яка на сьогоднішній день є з боку представників поліції. Ми бачимо на моєму каналі, перейдіть, друзі, подивіться, скільки матеріалу і як вони себе поводять, як вони відносяться взагалі до громадян України, як вони відносяться до водіїв, наскільки вони професійно непригодні. Все досить просто. Вони просто не проходять відповідне атестування, підготовку і вже забули чинне законодавство України. Ось такі реалії на сьогоднішній день. Обов'язково розповсюджуємо дане відео, думку в коментарі, підписка на мій канал, бережіть себе і усім вам, друзі, мирного неба.